Слава Богу. Ще не змагавсь до крові я за тебе, і як Павло не мав таких випробувань. В житті своїм я дбав лиш сам для себе і лив у чаші ріки нарікань. Ще не змагавсь за віру я до смерті, і тіло не здригалось від палючого бича. Камінням я не був побитий до півсмерті, і погляд мій не бачив погляд палача. В сирій темниці я не моливсь до Бога, і руки, й ноги ще не щеміли від кайдан. В житті моїм була безпечною моя дорога, ще не змагавсь за віру я до смертних ран. Я не змагавсь за віру, наче Йосип, здавалося б, залишений і Богом, і людьми. Скажи ж хоч слово, можливо, досить, ти ж будеш раб в єгипетській землі. А Даниїл, скажи, чому ослухав слово ти царя, чому продовжив далі Богу довіряти? Невже, як зійде вранішня зоря, твій Бог зуміє і від левів врятувати? А Йова, Йова, ти чому продовжуєш і далі довірять? Чому продовжуєш, продовжуєш ти вірити у те, чого уже немає? Але ж Господь, Він сильний навіть з попелу піднять, і вірних Він своїх благословляє. Я не змагався, я не зробив нічого, і за мій гріх помер сам Божий Син. Це я зробив, це я розп'яв святого, це я забив у хрест останній клин. Я не шукав тебе, це ти на мене подивився, а я ж обірваний, поранений гріховно, але ж і там, в долині, ти до мене нахилився і дав своє спасіння просто, безкоштовно. Ціна велика була плачена за мене, і я не маю права тебе тут, Боже, підвести. Твоє ім'я хай буде у мені благословене, і віру дай твою тут, Боже, зберегти. Я не змагався, я не платив за віру кров'ю, і хрест тяжкий я зранений не ніс. Мої гріхи ти всі покрив любов'ю, для того, щоби віри паросток в мені проріс. Дай Боже сил змагатися за віру, змагатись так, щоб раз і назавжди плодів зрости для Тебе повну міру, і щоб мені прославлений був тільки Ти. Амінь.